Всім привіт! На дворі нестерпна спека і саме час знайти прохолодне місце, розстелити гамак та чекати, поки сховається сонце. Для цього нам потрібний гамак. Один гамак купувався в Аврорі за 199 гривень. І щоб не було таке нудне відео, ще добавлю ось такий гамак. Це мені подарували, його ціна в районі 1000 гривень. Він в мене вже давно, ми беремо його на природу, досить непоганий гамак. І ми його порівняємо з гамаком з Аврори за 200 гривень. Що нам пропонує Аврора? Гамак садовий, підвісний, сітчастий. Розміри 2,50 на 80 см. Розрахований на вагу 120 кг. Матеріал нейлон. І ось такий гамак, він зроблений з океанічного пластику, тобто пластик, який виловили з океану. І зробили такий гамак. Ну, це така фішка фірми. Витримує він 180 кг і він більший. В нього ніби розмір 3 метра на 1,40 м. Розрахований він на двох чоловік. Зараз прив'яжемо його в потрібне місце та протестуємо, який гамак краще. Перше підвішаємо цей гамак, думаю, вчіпимося за ось цю трубу та за ось ту черешню. Підв'язали гамак, ось так він виглядає. До речі, довжина строп 4 метри, тобто на природі можна підв'язати до будь-яких дерев. Це спеціально так зроблено. Зараз наше шановне журі дасть оцінку. Ось так. Можна закрутитися в кокона, щоб комарики не кусали. Оцінка від 1 до 10.
10.
Оцінка 10. Чудовий гамак. І зараз протестуємо гамак з Аврори, який коштує набагато дешевше. Вилазь. О, проблема. Підвішав гамак номер 2 і я скажу, якось він виглядає не дуже. Таке собі, як за 200 гривень. Зараз наше журі нам дасть оцінку.
Мам, що?
Це гамак.
Так, здається, він малуватий. Як враження?
0.
0.
10.
Може, хоч п'ятірку поставимо? Ні. Будемо знімати. Повішаємо той.
Да.
Ну, такий собі гамак. Я також на ньому вже полежав. І, в принципі, непогано, але є один великий мінус. Оці вузлики аж врізаються в тіло. І не дуже зручно лежати. Потрібно щось підстеляти. Так що такий гамак я купувати не раджу. Хіба що, якщо ви дуже спішите десь на природу і так скоренько забігти в Аврору, купити і так на один раз. Але краще додати грошенят і придбати ось такий гамак. Він зручний і реально поміщається дві людини. Так що робіть правильні покупки. А цей гамак, мабуть, піде на мотузку, поріжеться. Ну, на ньому реально лежати неможливо. Так що всім було, кому відео корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім добра, до нових відео.
Пишите обязательно.
Пока-пока.
Спасибо.